Посилений режим роботи і змінений алгоритм обробки вулиць. Як і вся країна, Вінниця змушена перелаштовуватись під виклики війни. Аби місто жило повноцінним життям, а в зимовий період вулиці були очищені від снігу, працівники шляхового управління цілодобово чистять дороги від снігових наметів. Цьогоріч звичну посипку вулиць соляною сумішшю замінили на піщано-соляну, аби ощадливо використовувати наявні запаси солі. Бо ж підприємство «Артемсіль» окупанти розбомбили, за Соледар тривають важкі бої. Та разом з тим зміна підходів до посипки не вплинула на результат. Суміш дозволяє розчинити кірку льоду, яка утворюється на дорогах, а снігоочисна техніка прибирає снігову кашу з доріг.
І ще 6 тролейбусів «Соляріс» вже у Вінниці. Це чергова поставка з Любліна. Перш ніж вийти на вінницькі маршрути, на кожну машину чекає сертифікація, техогляд і випробування. На території України такі тролейбуси використовуватимуться вперше. Низькопідлогові та енергоощадні вони замінять застарілі радянські моделі ЗІУ-9. Нагадаю, нещодавно наше місто вже отримало 10 тролейбусів із Любліна. У салонах мають встановити валідатори, а зовні тролейбуси пофарбують у фірмові кольори вінницького транспорту – білий та блакитний.
На жаль, ми сьогодні ще використовуємо застарілі моделі тролейбусів ЗІУ-9, ще виробництва Радянського Союзу. І ці тролейбуси прийдуть на зміну іменно тролейбусам ЗІУ-9. Наші спеціалісти їх оглянуть, познайомляться, подивимось технічний стан, в першу чергу систем безпеки і електричних систем. Наші спеціалісти мають поїхати після свят в місто Люблін в тролейбусне депо, взяти певне програмне забезпечення для перевірки електронних систем тролейбусу.
Перші тролейбуси «Соляріс» вийдуть на маршрути на початку лютого. Усього для оновлення парку транспортної компанії закупили 20 польських тролейбусів у гарному стані.
В одному із будинків Вінниці перевіряють теплові мережі. Роботи проводять і ззовні, і в підвалі дому. Фахівець із тепловізійної діагностики показує, як це працює. Спеціальним приладом наводить на об'єкт дослідження і виконує зйомку. Таким чином оглядають фасади будівель і тепломережі.
Цей аналіз дає нам можливість візуалізувати тепловтрати як в тепломережах, коли труби, наприклад, там не втеплені або пошкоджена теплоізоляція, або як на цьому будинку, де немає утеплення, ми бачимо Тепловтрати, ми їх можемо візуалізувати і показати наочно.
У 2016-му жителі цієї висотки власними силами встановили індивідуальний тепловий пункт і тепер заощаджують чимало коштів.
Ця система дозволяє регулювати потік теплоносія, ну, відповідно до погодних умов. Тобто на вулиці стоїть датчик температури, який зчитує, скільки градусів на вулиці, і автоматика дозволяє подати необхідну кількість теплоносія саме до цієї будівлі, саме стільки, скільки потрібно.
Фахівець констатує, найчастіша проблема вінничан – труби без ізоляції, які пропускають тепло. Проте з цим можна і треба боротись.
А якщо ці недоліки усунути, це є вменшення коштів, які жильці оплачують за теплоносій, які вони користуються.
По закінченню обстеження спеціалісти дають висновки.
Що б я вам радив, це виконати теплоізоляцію цих трубопроводів всіх, тому що у нас зараз тут температура градусів 30, хоч ми і вдіті, щоб понизити цю температуру і раціональніше використовувати енергоресурси, да, теплоносій.
Теплоносій.
Голова ОСББ каже, вдячний фахівцям за сумлінну працю.
Коли прийшли спеціалісти з певними приборами, з певними баченнями і своїми вимогами до цього всього, звісно, це є свої плюси. Чому? Тому що вони десь мені показали десь мої недоработки, ті, що я навіть про них міг навіть і не знати.
Користь енергоаудиту для рідної домівки оцінили й інші мешканці дому.
Це питання зараз на часі, ну, дивлячись на те, що в країні війна, і зараз у нас такий період тяжкий, нам треба пережити цю зиму. І дійсно зараз на питанні денному тепло, щоб людям було комфортно, щоб люди себе відчували, ну, якось як в себе вдома, дійсно, от, як в минулі роки.
Нині у Вінниці проводять енергоаудит не лише багатоквартирних будинків, а й шкіл, лікарень, дитсадків та промислових підприємств.
Обирали типові будинки по однаковій архітектурі, приблизно однакові по розмірам, і вони поділені на дві групи. Три будинки утеплені, а три будинки не утеплені. Тобто для того, щоб потім звести якусь статистику порівняння.
Наразі у роботі 4 багатоповерхівки на Вишенці та Київській.
У Вінниці минулоріч відремонтували 12 дворів, із них 4 повністю за кошти міського бюджету. І ще 8 дворів покращили на умовах співфінансування. За умовами програми основні роботи покриває бюджет громади, а це асфальтування проїжджої частини, облаштування тротуарів, вимощення навколо будинку. Якщо ж мешканці бажають додатковий благоустрій, наприклад, облаштування паркомісця, встановлення лавочок для відпочинку, урни тощо, тоді вже вартість цих робіт іде за умовами співфінансування. Адже якби люди платили 30% від загального кошторису, суми виходили б непідйомні. Важливо, що до капремонту у Вінниці підходять комплексно, тож за впорядкування прибудинкових територій беруться лише після заміни інженерних мереж. Протягом останніх 5 років у місті відремонтували 190 дворів. Через обмеженість ресурсів міського бюджету та військові дії першочергово фінансують двори, де є ініціатива мешканців долучитись до ремонту. Аби включити будинок до програми співфінансування, мешканці мають провести збори і звернутись до міської ради.
Коробка за коробкою чоловіки розвантажують 10-тонну фуру з гуманітарною допомогою. Плече підтримки вже вкотре підставляє Міжнародна організація з міграції. Від початку повномасштабного вторгнення МОМ неодноразово забезпечували мешканців Вінниці та переселенців найнеобхіднішим. От і зараз не залишились байдужими.
Це була спільна робота обласної військової адміністрації, міської ради з Міжнародною організацією міграції, яка передала такий великий вантаж, а це майже 30 тонн.
Пакунки складають в одному з ліцеїв громади. Вантаж передбачений для пунктів незламності.
Багато таких речей, які дійсно, сподіваюся, краще б вони нам не знадобились, але якщо буде така потреба, то ми будемо мати чим обслуговувати оці такі пункти незламності, які функціонують на базі наших закладів освіти. Коли міжнародні організації долучаються, ми розуміємо, що про нас знають, що про нас пам'ятають, що нас не залишили на самоті в цій війні і що ми дійсно всім світом все ж таки переможемо.
Відра, швабри, пральний порошок, туалетний папір, дезінфектори, рукавички і ще купа речей, необхідних для підтримки чистоти та гігієни пунктів незламності. Один з таких є й у цьому закладі. Директорка певна, така гумдопомога стане у нагоді. Адже під час довгих відключень світла зарядити гаджети та зігрітися у цьому пункті зможе до 600 вінничан.
Поділили на декілька зон. Є пункт харчування, є куточок для мам і немовлят, є куточок ігровий для маленьких діток. Ну і є можливість дорослим і підзарядити гаджети, і просто попити гарячого чаю з печивом. Аптечки як гуманітарну допомогу отримали від ЮНІСЕФ, теж можемо ними користуватись. Закупили для нас конвектора, якими можна обігрівати, якщо не буде опалення, За допомогою генератора підключати і підтримувати тут це опалення.
Наразі у Вінниці працює 112 пунктів незламності.
Такий вантаж дійсно буде в нагоді. Рішенням виконкому далі буде розподілено у кожен пункт. Комусь які пункти більші, комусь більший вантаж буде, комусь менший. Тобто всі отримають те, що необхідне, щоб мати запас і користуватися ним, використовувати у разі необхідності.
У разі повного блекауту місто має ще й резервні пункти обігрівання. Таких налічують 53. За потреби їх розгорнуть за 2-3 години.
Які бувають міни, у чому їх небезпека та як діяти, коли бачиш підозрілий предмет. Інформаційну сесію від Асоціації саперів України слухали вчителі Вінницького ліцею.
Три основні золоті правила, які має знати кожна людина, це не чіпай, не підходь і телефонуй 101.
Зокрема, сапери нагадали, чому не можна торкатися залишків снарядів або ж нерозірваних боєприпасів.
Груду металу незрозумілого походження, і ви думаєте, що він безпечний, бо він вже вибухнув, там може ще залишитись якась часточка. І саме тому не можна збирати металобрухт на територіях, які були під обстрілами і окуповані.
Про загрози та правила поведінки розповідали на простих прикладах, адже після тренінгу свої знання вчителі передаватимуть учням.
І асоціація саперів, вона надала дуже важливу інформацію, в першу чергу навіть той буклет, який ми на годині спілкування можемо дати дітям. Вони можуть переглянути, дійсно скористатися інформацією та запам'ятати її.
Підготували для дітей і тематичний мультфільм.
Змодельована ситуація, коли діти грають в футбол і вони натрапляють на вибухонебезпечний предмет, і як вони діють себе при виявленні такого предмету. Там моделюється, що якби він пішов, і як він все-таки поступив, і до чого це привело, що він цілий і все добре з ним, що він правильно зробив, що не підійшов.
У планах тренерів Асоціації саперів провести такі заходи і в інших ліцеях міста.
Хірургія на варті життя. Вінницькій міській клінічній лікарні номер 1 передадуть нове хірургічне обладнання. Це, зокрема, затискачі хірургічного типу, голкотримачі та різноманітні витратні матеріали, які допоможуть значно полегшити роботу фахівців відділення. Фінансування на реалізацію проекту лікарня отримала завдяки фонду громади «Подільська громада», повідомили у департаменті охорони здоров'я. Запит на обладнання формували самі лікарі. Хірургія на варті життя – важливий проект для підтримки медзакладів та соціальних установ України. Реалізувати його планують вже цього місяця завдяки конкурсу малих грантів благодійної організації «Національна мережа розвитку локальної філантропії».
Матвійко Кононюк разом з батьками прийшов на заняття до реабілітаційного центру «Гармонія». Вже рік родина користується послугою раннього втручання.
Діагноз поставили ще, коли Матвійчик був в животику. Нам сказали, що дуже великий відсоток того, що народиться дитинка сонячна. І ви знаєте, ми якби до цього вже були готові. Ми з самого маличку якби почали займатися з масажисткою, з логопедом, але ну, якби суто для дитини вистачало, а якби для нас особисто того якби було замало. І ми хотіли якби трошки більше розвиватися і трошки більше для себе черпати інформації.
Зустрічі з експертами відбуваються раз на тиждень. Вони оцінюють розвиток дитини та надають консультацію. Одне заняття триває близько години.
Ми маємо детально розглянути ну, якби кожну проблему, яка є в родині, крізь її звичайний день, крізь звичайний день сім'ї. Ну і, власне, на основі отого такого дуже детального збору інформації ми складаємо індивідуальний сімейний план для родини. Тобто це не якісь стандартні заняття чи не якісь стандартні вправи. Це дуже індивідуально і дуже стосується саме тих тривог і потреб родини.
З родиною займаються кілька спеціалістів – це логопед, психолог, лікар та фізичний реабілітолог. Утім, головними експертами для дитини першочергово є самі батьки, розповідає терапевтка мови і мовлення Марія Кулик.
Ми звертаємо увагу як на стан дитини, так і на стан батьків, тому що послуга раннього втручання – це послуга не про дитину, а про родину. Як життя не тільки дитини, а й родини в цілому зробити якомога кращим. Ми звертаємо увагу на тривоги батьків, на те, що би вони хотіли покращити в цій послузі, на те, які в них є, можливо, побажання. І ми кажемо про те, що батьки – це є рівноцінні учасники процесу.
Мама Матвійка Оксана розповідає, заняття йдуть на користь усій родині. Результат став помітний вже після кількох зустрічей.
Дуже багато всього знає, знає практично всі види птахів, тваринок, називає їх, каже, як вони говорять, знає кольори, знає вже всю абетку повністю. Ну, тобто результати досить такі великі. До цього ми якби хотіли займатися, але не знали, з чого почати. А тут якби нам конкретно розказали, як треба і що треба. І це якби дуже допомогло зібрати себе якби в кучку.
Послугу надають діткам від народження і до 3 років, аби саме в ранньому віці з'ясувати, чи є у малечі проблеми з розвитком.
Якщо в родині є дитина, в якої з групи ризику, або в дитини є інвалідність, або Там передчасно народжена, або мама в депресії, да, після пологу. От якісь такі моменти, коли є, це підходить в цю послугу. Це не медична послуга, ми не лікуємо. А якщо дитина, наприклад, не чує зовсім, ми навчимо батьків, як вчитися, як комунікувати з цією дитиною, щоб вона далі отримувала повністю те, що має отримувати дитина в її віці.
Послуга раннього втручання доступна як для вінничан, так і переселенців.
Потрібно мати скерування від лікаря. Від лікаря має бути таке, будь-який лікар, це чи сурдолог, чи офтальмолог, чи невролог, чи просто сімейний лікар, будь-хто, хто бачить якусь таку труднощі в родині. Родина бере цю довідочку, бере свій документ, який засвідчує особу, і приходить до нас і отримує послугу. Послуги безкоштовно. Всі послуги центру «Гармонія» надаються за рахунок міського бюджету, за що ми дуже вдячні.
За минулий рік послугою раннього втручання скористалося 6 родин.
Вінницьких освітян відзначили заохочувальними наборами від ЮНІСЕФ. Їх отримали педагоги із різних закладів освіти – садочків, шкіл, інклюзивних центрів. А це психологи, вчителі, вихователі, асистенти вчителя, які пройшли тренінг і успішно передають свої знання колегам у побудові інклюзивного середовища. Проект реалізує ЮНІСЕФ спільно з Донецькою обласною організацією осіб з інвалідністю. 25 освітян отримали пакунки, в яких настільні лед-лампи, ліхтарики та жорсткі диски. Все, що знадобиться для навчання в умовах війни.
Стали такими сертифікованими тренерами від ЮНІСЕФ, які якраз можуть читати курс лекцій, проводити певні тренінги з побудови інклюзивного середовища, яке так важливо, тому що, на жаль, кількість інклюзивних дітей збільшується з кожним роком.
Вінницька громада співпрацює з молодіжними проєктами представництва Дитячого фонду ООН з 2018 року. А у грудні 21-го місто отримало офіційний статус «Громада дружня до дітей та молоді» і стала однією з перших в Україні, кому присвоїли почесне звання.
Не дивлячись на те, що триває військова агресія Російської Федерації, ми і надалі реалізуємо план нашої громади дружньої до дітей. Зрозуміло, він зазнав певних видозмін у зв'язку з військовим станом. У нас зараз ми працюємо під таким, можна сказати, месенджем, як громада дружня до дітей, дбаємо, перемагаємо і підтримуємо.
Коровайниця Лілія Ступак готується випікати обрядовий хліб на заручини та перед початком проводить спеціальний обряд.
За нашим звичаєм стелилося рушничок, на нього сипалось зерно.
Щоб і далі, як і рід, так і рік були щедрими.
Далі господиня замішує необхідні інгредієнти. До випряженого молока додає розчинні дріжджі, сіль, збиті жовтки, просіяне борошно і ще один солодкий компонент.
На Вінниччині у нас кладеться мед.
Пече короваї пані Лілія понад 30 років. Каже, майстерності вчилася у мами та бабусі і до сьогодні випікає за сімейними рецептами.
Це моя улюблена справа, це не навчене, це не заставлене. Це моє життя. Ви знаєте, в селі не заставляють діток, ну, йди і роби. В селі дітки приходять, бо мама робить, бабуся робить. Отак ми і робили. Розчиняли, місили, коли місили, бабусі допомагали.
Жінка констатує, в околиці немає жодної хати, де б її обрядову випічку не куштували. Адже тут жодне свято не обходиться без духмяного урочистого хліба. Готове тісто пані Лілія усаджує в каструлю, прикрашає різними квітами та змащує.
У нас корова йде і до розпису, і до вінчання, і до вшанування зустрічі молодого, молодої, і для ділення для гостів. Ми з цим живемо.
Печеться коровай у заздалегідь розтопленій печі.
Господи, благослови, Господи, благослови, Господи, благослови.
Окрім коровая, неабиякою популярністю користується і старовинна випічка книж. Господиня каже, різдвяний хліб треба їсти аж до закінчення свят.
Він має таке відзначення трьох свят, бачите, такі кружечки трьох свят. За обичаєм три праздники прийдуть до нас в гості, і, як бабуся все вже казала, треба посипати маком, щоб ніяке зло до нас в двір ніколи не зайшло.
Три праздники. Традиційний обрядовий хліб, що печуть на Вінниччині, увійшов до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Відповідний наказ опублікували в Міністерстві культури та інформаційної політики.
Хліб – це символ благополуччя, це символ добробуту, достатку саме в родині. Коли є хліб на столі, тоді і буде все гаразд, і буде мир на нашій Україні.
Фахівці вважають, саме у нашому регіоні збереглися унікальні рецепти понад сотні різновидів обрядових хлібів.
Хочемо від Центру народної творчості вручити вам цю книгу, у якій ви є як носій, і тут присутня ваша випічка, ваші короваї. Тому тримайте.
Дякую, я вам дуже дякую, і я дуже дякую, і рада, що навіть зверху є мій коровайчик.
Пані Лілія мріє, аби і її онуки зберегли та промножили стародавні пекарські традиції її родини.